Так, всім привіт! З вами знову Макс Цвик. Сьогодні знову граємо в Майнкрафт. Угу. І сьогодні будемо будувати дві речі. Отаку от арку. Дуже красиву. Отаку складну, але може поменше. І отакий паркан. І я покажу, як це будувати. Значить, почали. Ставимо два куба темного дуба, ну, темної деревсини, так? З темного дуба. Від них відпускаємо 1, 2, ой, відступаємо 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 кубів. І тут оставимо куб. Далі беремо дві стіна з кам'яної цегли. Робимо дві такі штучки і закриваємо їх люком з темного дуба. Далі беремо сходинку з кам'яної цегли. Нам її треба не так ставити. Я потім покажу, як треба. Ну, треба поставити другий куб. Беремо сходи з мохової кам'яної цегли. Отак от ми їх ставимо. І далі ставимо цю от сходи з кам'яної цегли отак от. І ще одні сходи з кам'яної цегли отак. На цей люк сходи з кам'яної цегли ми ставимо люк з берези. Отак. І з другої сторони робимо таке саме. Може любі сходи робити, які вам заманеться. Далі беремо дві книжних полиці. Отак і ставимо. Далі беремо морський ліхтар і отак от його посерединці ставимо. Далі беремо дві схіртка з акації. Ще раз повторяю, можна любі брати. І беремо так, ставимо люки.
Дай. Не так. Вот так. Я все правильно? Щось тут неправильно, а ну. Ну так, щось тут неправильно. Та ні, все правильно. Що неправильно? Правильно. Правильно? Я не розумію, воно літає. А ну. Ще піднімлюсь, подивлюсь. Значить, ще разок зроблю. А то підніми, що воно неправильно. Ой. Ну та. Де? Де моє чудо-юдо? Далі, значить, беремо і ще зверху отак от ставимо люки. Теж з темного дуба. Як тут з темного дуба. Далі беремо дві дошки з темного дуба, отак, ну, три дошки з темного дуба, їх отак от ставимо. Закриваємо дошки ось так, от так, так. І так. Березовим люком два темного дуба і один березовий. Ось так. Далі беремо тут березовим, закриваємо. Далі так само робимо чик-чик. Чик. І чик. Я все правильно, все правильно. Значить, далі беремо два паркана з темного дуба. Отак ось там і хвіртку з акації. Отак от і ставимо. Два березових люка отак от. Ой, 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 ой. І один люк з темного дуба. Ось так. І якщо я так бачу, що це все готово. Отака от вийшла фіртка. Далі, як побудувати отакий от паркан красивий? До цієї фіртки можна, я не знаю, куди хочете його ставити. Беремо. А, я вже беремо, значить, стіна з кам'яної цегли.
Беремо, ставимо тут один куб і в нього робимо таку полоску. Скільки захочете, який у вас буде паркан. Далі беремо два люка з темного дуба і отак от їх закриваємо. Беремо дві сходи з кам'яної цегли. Отак от їх ставимо. Далі беремо паркан з темного дуба і хвіртку з акації. Отак от їх ставимо. Далі беремо ці люки з темного дуба і отак от їх розставляємо. Ще раз повторяю, можна любі брати. І ось що у нас виходить. Все, всім пока. Якщо щось непонятно, то пишіть в коментарях. Все, всім па-па!